Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене на каналі Гачком і спицями. І сьогодні я хочу вам розказати більш детально, як я в'язала свій джемпер "Хвилі". Зараз на екрані ви бачите фотографії, ви бачите мене в цьому джемпері. На мені він сидить просто чудово, дуже мені подобається. І цю конструкцію я буду використовувати ще, тому і роблю цю коротеньку відеоінструкцію. Так простіше записати на відео, щоб потім, коли я захочу повторити, подивитися, у мене принаймні буде орієнтир. Того, що я не впевнена, що я ще раз захочу працювати з цією пряжею. Зараз розкажу чому, і це буде також мій чесний відгук на цю пряжу. Сподіваюсь, комусь він стане у нагоді, коли ви вирішите з такою пряжею попрацювати. Отже, почнімо з пряжі, потім я розкажу про лінійні розміри, бо міряти в кадрі це нереально, він не поміститься. І потім на джемпері вже більш детально покажу, що, де і як. В'язала я його без ніяких виточок, просто рівним полотном, робила окат рукава і підрізи, і робила спущене плече. Ніяких виточок я не робила, того що візерунок місоні зігзаги, і вписати в місоні ще і виточки це просто нереально. Але у мене фігура більш-менш така стандартна і не треба ніяких було виточок, на мені він сидить непогано. Ну, як ви можете бачити це на фото, він ніде не тисне, ніде не тягне і ніде не обвісає. Отже, почну з пряжі. Етикетку з пряжі я загубила, тому я вам на екрані вставлю скріншот, що це за пряжа, який номер і які її характеристики. От. І скажу, що пряжа це Yarnart Summer Dream, колір 4304, в складі 70% бавовни і 30% віскози. І які у мене до неї запитання до цієї пряжі і чому вона мені настільки не сподобалась. Ось у мене невеличкий шматочок. Складається вона із 70% бавовни і 30% віскози. Тобто це ось такі 4 ниточки тоненьких бавовни, і вони обплетені тоненькою ниточкою віскози. І ось ця віскоза, вона дуже примхлива, дуже примхлива. Для того, щоб в'язати цією пряжею, а в'язала я спицями 3,5 і метраж її 350 метрів на 100 грамів. 3,5 – це той розмір спиць, який рекомендує нам виробник. В принципі, полотно вийшло нормальне, воно не забите, воно не дуже щільне, таке пластичне і тендітне. Але для того, щоб в'язати з цієї пряжі, треба мати ідеально гладкі спиці і ідеально гладкі руки. І якщо із спицями це було більш-менш просто, у всьому різноманітті спиць в Аврори, тих, що в мене є дешевих, знайшлись спиці, в яких немає ось тут ніяких зочіпок і абсолютно гладенькі і носики, і хвостики. А от з руками, які маю, такі і маю, інших у мене немає. У мене дуже сухі руки, і тому кожен підхід до цього джемпера починався з розпарювання рук, полірування прям міленькими оцими пілочками і намазування кремом. І цього вистачало, ну, на годину щонайбільше. Через годину, якщо я працювала з ним далі, знову починала чіплятись оця віскоза за руки, і знову треба було їх розпарювати, причому просто намазати кремом не допомагало. Ось, це перше, що мені не сподобалось в пряжі, вона дуже тендітна. А друге, що її не розпустиш. Якщо її упустиш петлю, то можна її розпустити до самої шиї. Ну, в моєму варіанті до самої низу, бо в'язала я знизу вгору. І друге, що мені не сподобалось в цій пряжі, вона дико ліняє. Візерунки Місоні, вони насамперед, коли ти його тільки в'яжеш, вони скомкані. І для того, щоб зрозуміти, уже достатньо чи ще в'язати, треба її намочити щонайменше і розложити, щоб вона висохла. Того що візерунки Міцоні я б відпарювати не ризикнула, можна втратити всю красу цього візерунка. А намочити і розложити, то скільки я разів намочувала і розкладала, стільки разів моє біле простирадло, на якому я її сушила, було з синіми плямами. Воно простирадло потім відпиралося, тобто плями не залишались. Але і холодна вода, і оцет в воду, і нічого не допомогло. Все одно вода була не просто блакитного, а була вона насиченого синього кольору. Все, з пряжею все. Але ж метраж пряжі 350 метрів на 100 грамів, пряжа достатньо розповсюджена, і я думаю, що я б таку конструкцію, наприклад, для себе повторила з якогось або джинсу, або ще з якоїсь пряжі. В будь-якому випадку у мене буде орієнтир, скільки набирати петель. Тепер буду розказувати про те, як я його все ж таки в'язала. Спиці у мене 3,5, здається, я це вже казала. Розмір мій 52-54 на зараз, вага його 420 грам. Тобто у мене було 6 мотків, залишок у мене є, я відмотувала багато, щоб вирівняти всі кольори. В принципі, в 400 грам можна було б вписатись, бо довгий же ж рукав, якщо в'язати там коротший рукав або трошки коротший, 20 грам виграти можна.
Лінійні розміри: 55 ширина, 51 і 71 і 21, це 72 см довжина. Довжина рукава 55 см, спущене плече, ширина рукава 18. Візерунок, ну, в принципі, я його взяла на просторах Пінтересту. Якщо вас цікавить, напишіть мені в коментарях, я залишу тоді ось це те, що я перемалювала, або у себе в телеграм-каналі, посилання в описі під відео, або в спільноті в Ютубі. І, в принципі, складного нічого там немає, навіть там в Пінтересті цей візерунок з моїм в'язанням, з моїх ниток вив'язаний. Хоча то не я, це точно, <laughs> я туди не додавала. Ось, набирала я, в'язала я окремими деталями, того що пряжа така скользка і бокові шви трохи стабілізували полотно. Набирала понизу 150 петель, і це дорівнює 55 приблизно сантиметрів. Зараз я візьму светр і вже буду і розказувати, і показувати. Набирала я 150 петель понизу. Ну і я в'язала дві деталі одночасно, і перед, і спинку. Я завжди так роблю, якщо у мене парні деталі, щоб не морочити голову і не рахувати, і щоб не було, що одна деталь більша за іншу. 10 рядів понизу у мене лицьової просто гладі замість резинки, бо вона, ну, мені, я не дуже люблю резинку понизу, не в таких речах. І далі я в'язала без ніяких збавлянь, без нічого, аж до підрізів.
До підрізів я пров'язала 140 рядів, це 5,5 мотивів. Далі я закрила підріз на 12 петлях. І від початку підріза я пров'язала ще, слухайте, тут так важко рахувати, півтора мотива, 75 приблизно рядів, і почала вив'язувати горловину, це передня частина.
Це
Тобто я вив'язала, відділила на передню, на горловину два повних мотива, це 50 петель, і інші петлі, які у мене залишились по 38 петель з кожної сторони, це плечі. І коли я закрила ось тут там середню, я закрила, вже не пам'ятаю скільки, дівчатка, треба порахувати, бо тут я від центру закрила середню частину, і тут закривала так, як на підрізах я закриваю. 4, 3, 2, 1, 1. І коли я дійшла до цих 1, 1, я почала збавляти петлі і на Що ж воно так жовтить? Ну, я розумію, що в мене світло штучне, але ж менше з тим. Ось, і я почала петлі збавляти робити скісь плеча, і тут я закривала по 6 петель, по половинки ось цього, ну, половинки мотива, по четвертині. І тим часом вив'язувала рівно тут вже горловину. А по спинці вже в мене ж передня частина була готова, то я вже могла поміряти. І тут я вив'язувала одночасно і горловину скорочувала, і робила збавляння по плечах. Так, далі рукав. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснюю, що я сама хоч потім зможу розібратись. Знову ж таки, рівним полотном, без збавлянь, без нічого, я пров'язала 110 петель, 110 рядів, це 4 повних мотива і 10 рядів лицьової гладі. Потім я петлі рукава розділила на три частини. Яким чином? Тобто у мене тут 100 петель, по 12 петель з кожної сторони я забрала, зробила окат, отак саме як на підрізі, 4, 3, 2, 1, 1 скорочення на початку кожного ряда. І далі я скорочувала петлі в кожному ряду. Це ось ця половинка, яка в мене залишилась, тобто 100 петель рукав, мінус 50 петель, це якщо поділити навпіл половину рукава, я вам розказую, мінус 12 петель закрито окат рукава, ну, оцю, там, де підріз. І далі ось ці, скільки це, 50 мінус 12, 38 петель, поділити на навпіл 19. Тобто 19 рядів я закривала в кожному ряду, на початку ряда і в кінці ряда, і у лицьовому, і виворітному. І потім інші всі петлі закрила за 4 рази. Все, ну і зшила всі деталі. Ось, і далі, як я обробила горловину, я вам ставлю підзйомку із моїх влогових відео, там я показую детально, як я це зробила. Тут у мене ну, ось така обробка. Я набрала петлі з задньої частини, із виворітної, пров'язала цю обробку і прикетлювала. Ну, тут у мене взагалі кетлювання-кетлювання, а ззаду просто рівненький шов, який за ось цими всіми змінами кольорів і не видно.
Я хочу вам показати, як я придумала обробити горловину. Я вже казала, що мені здається, що вона занадто широка, тим більше, що ця нитка, це полотно може ще й тягнутися в будь-яку сторону. Тут в складі віскоза, яка як хоче себе, так і веде.
Ось, вона неслухняна. Що я тут зробила? По-перше, я проклала ось цей рядочок, не знаю, видно, ні, сподіваюсь, фокусує. Проклала ось цей рядочок з'єднувальними стовпчиками. І тепер мені видно, що з ним далі робити. Далі я набрала на виворітній стороні, тобто сам з'єднувальний стовпчик, у мене ось ця ланцюжок цей дивиться на лицьову сторону. А з виворітної сторони тут же ж одна смужечка. І по цій смужечці в кожну ось цю петелечку я набрала петлі і пров'язала 4 рядки ліцевою гладдю, один рядок виворітною і 5 рядків знову лицьової гладі. І тепер під ось цей ланцюжок я кетлюю. І у мене видно, яку петлю мені куди пришивати. Знову ж таки швом за голку.
Ну ось, напевно, це все. Зараз переслухаю, може, ще щось захочу вам розказати. В'яжіть із задоволенням, підписуйтесь, передивляйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо щось я не дорозказала, пишіть мені в коментарях, я із задоволенням вам відповім. Всім гарного дня, всім моє велике-велике серденько і до зустрічі у наступних відео.